одинадцятого серпня у шпиталі зупинилося серце криворізького захисника Антона Поварова. Він був людиною з великої букви. Мріяв про майбутнє разом з дружиною, ростив сина.
Антон був дуже чуйним, дуже доброю людиною. Він завжди був готовий прийти на допомогу своїм близьким, своїм родичам, своїм друзям. Ми, як завжди, тяжко щас зараз сказати, але ми будемо його пам'ятати тільки з кращої сторони. Для нас він був людина з великої букви.
Чемний, скромний, відповідальний, товариський, дуже чесний і принциповий, світлий цвіт. Він і був світленьким на вигляд і світлий душею. Хочу так сказати, що йдуть, на жаль, від нас наші учні, наші діти, наші герої. І зараз наш Антон там от зіркою на небі. І дивиться на нас, і ми згадуємо. І минають дні, минають дати, але нетлінна наша пам'ять, вона є вічна, і вона свята і світла.
До Великої війни Антон працював на К З Р К машиністом навантажувальної машинної дільниці номер десять шахти Покровська. А сьогодні рідні, друзі і колеги провели Антона до небесного війська.
Добрый, отзывчивый.
Добрий, чуйний, веселий. Якось так багато моментів в дитинстві веселих було.
Поховали Антона Поварова на центральному кладовищі. Віднині його ім'я назавжди вписане до пантеону Героїв України. Дар'я Миронюк, Ігор Притула. Цей день.